Рада вас вітати. Давайте познайомимося з додаванням та відніманням звичайних дробів з рівними знаменниками. Почнемо з додавання. Розглянемо такий приклад. три дев'яті додати дві дев'яті. Давайте на числовому промені або координатному промені розіб'ємо одиничний відрізок на дев'ять частин. Візьмемо спочатку три частини. Ось вони у нас три дев'яті. три дев'яті. Оце точка відповідає трьом дев'ятим. Додамо дві дев'яті, тобто дві ще частини від дев'яти. Отримаємо всього скільки? П'ять частин. П'ять дев'ятих. Ось ця точка п'ять дев'ятих. Як ми це отримали? Ми з вами залишили знаменник той же, бо все це відбувається на прикладі ділення цілої одиниці на дев'ять частин. А далі, щоб отримати п'ять, треба трійку додати до двійки, дорівнює п'ять дев'ятих. Отже, давайте з вами тепер отримаємо правило. Щоб додати два звичайні дроби з однаковими знаменниками, слід знаменник спільний записати у знаменник суми, а в чисельник записати суму чисельників доданків. Ось таке правило ми з вами отримали. Давайте запишемо та прочитаємо це у загальному вигляді. Якщо взяти перший дріб А поділений на С, додати Б поділений на С, то треба записати той самий знаменник, а чисельники доданків додати і записати в чисельник суми. Ось це правило дуже просте. Аналогічно ми з вами отримаємо і правило для віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. сім дев'ятих мінус чотири дев'яті дорівнює. Давайте знову звернемось до координатного променю. Ось у нас п'ять було та ще дві частини, оце сім дев'ятих. Віднімемо з вами чотири дев'яті. Тобто куди ми підемо? Ми з вами підемо ближче до нуля на чотири відрізочки. Потрапимо, відповідно, у три дев'ятих координату. Ось ця координата три дев'ятих. Отже, що ми з вами зараз утворили? Ми спільний знаменник залишили для різниці. А в чисельник різниці ми записали відповідно різницю зменшуваного і від'ємника. Отримали три дев'яті. Тепер прочитаємо те ж саме правило у загальному вигляді і для буквеного вираження. Дріб А поділити на С мінус дріб Б поділити на С дорівнює. Щоб відняти дроби з рівними знаменниками, слід спільний їх знаменник записати у знаменник різниці, а в чисельник записати різницю чисельників відповідно зменшуваного і від'ємника, тобто А мінус Б. Ось такі два правила нескладні ми зараз використаємо для розв'язання завдань. Ви е, обчислите вирази, ті, які у нас дані. Е, справа в тому, що ці правила можна комбінувати, разом використовувати, як от ми зараз на цих прикладах і покажемо. В прикладі А у нас є чотири дев'яті, додати шість дев'ятих, відняти вісім дев'ятих. То можна робити е, за діями перша, друга, а можна робити все, обчислювати в одному записі. А саме, спільна дробова риска, це буде вже в нас якби різниця, але проміжна ще. Отже, спільний знаменник ми записуємо дев'ять, а в чисельник записуємо спочатку суму доданків, а потім ми від цього віднімаємо що? Відповідно, чисельник останнього дробу, тобто чисельник від'ємника дорівнює. Додаємо чотири плюс шість – десять мінус вісім дорівнює дві дев'яті. А от тепер ми з вами маємо два приклади, більш складненькі. Тут є е, дужки. Отже, їх треба якось розкрити або зробити дії в дужках.
В прикладі Б можна піти двома шляхами. Або спочатку скласти доданки у дужках, а потім відняти, або розкрити дужки на основі правила, як із числа відняти суму двох чисел. Давайте це правило повторимо, бо воно використовується як і всі закони додавання та властивості віднімання і е, при додаванні та відніманні звичайних дробів. Отже, що ми зробимо з вами? Ми від числа тринадцять шістнадцятих, це в нас число, від якого ми віднімаємо суму двох чисел, ми віднімемо спочатку перше число, а потім віднімемо друге число. Дорівнює. От тепер ми бачимо, що у нас в трьох дробах спільний знаменник шістнадцять. Ставимо його у знаменник результату. А далі дивимося, які дії відповідно йдуть з чисельниками. тринадцять відняти два, відняти сім дорівнює. І будемо віднімати. тринадцять відняти два, одинадцять. І одинадцять відняти сім, чотири шістнадцяті. А ось у цьому прикладі давайте підемо іншим шляхом. Спочатку зробимо віднімання у дужках, а потім віднімання вже з урахуванням першого дробу і, і різниці, яку отримаємо. Перепишемо перший дріб шість одинадцятих відняти. Віднімаємо тепер в дужках, але ми дужки не ставимо, бо можемо поставити спільну їхню е, дробову риску. І в результат, тобто в різницю, в її знаменник напишемо спільний знаменник одинадцять. А далі треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника. Дорівнює шість одинадцятих, так і залишається перший дріб, відняти. Ось тут робимо дію. дванадцять мінус шість, шість також. шість одинадцятих. Якщо ми тепер виконаємо дію таку, знову таки для віднімання одинадцять спільний знаменник, шість відняти шість, то в чисельнику буде нуль. І ми знаємо, що якщо нуль поділити на будь-яке число, то буде нуль.
Отже, гляньте, будь ласка, різниця двох рівних звичайних дробів дорівнює нулю. І сюди гляньте тепер. Якщо, відповідно, А дорівнює Б, а це в них спільний знаменник, то різниця А мінус Б буде дорівнювати нулю, і весь дріб такий у відповіді також дорівнює нулю. Ось таким чином ми з вами виконали ці вправи. А тепер перейдемо до наступних. У наступному завданні нам слід знайти значення виразів сімнадцять двадцять п'ятих додати А, якщо А дорівнює чотири двадцять п'ятих або вісім двадцять п'ятих, та виразу Б мінус три дев'ятнадцятих, якщо Б дорівнює сім дев'ятнадцятих або дванадцять дев'ятнадцятих. Отже, виконаємо А приклад. Знайдемо, якщо візьмемо перше значення А чотири двадцять п'ятих, то підставимо зараз замість А чотири двадцять п'яті. То сімнадцять двадцять п'ятих додати чотири двадцять п'ятих дорівнює. Будемо додавати за першою формулою. В результат, в знаменник суми напишемо спільний знаменник, а в чисельник суми суму чисельників доданків. Отже, сімнадцять додати чотири – двадцять одна двадцять п'ята. Якщо А візьмемо вісім двадцять п'ятих, то тоді підставимо сімнадцять двадцять п'ятих додати вісім двадцять п'ятих. сімнадцять двадцять п'ятих додати вісім двадцять п'ятих. За тією формулою ж першою знаменник спільний двадцять п'ять, а чисельник суми дорівнює сумі чисельників доданків. Отже, двадцять п'ять двадцять п'ятих. Або ми знаємо, це неправильний дріб, який дорівнює одиниці, бо це все рівно, що двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. Перейдемо до прикладу Б. Б відняти три дев'ятнадцятих. Замість Б поставимо сім дев'ятнадцятих. Отже, якщо B дорівнює сім дев'ятнадцятих, то тоді ми будемо мати замість B ставимо сім дев'ятнадцятих, відняти три дев'ятнадцятих. Будемо користуватися другою формулою. Спільний знаменник дев'ятнадцять. Від різниці від чисельника зменшуваного віднімаємо чисельник від'ємника. Отже, буде сім мінус три – чотири дев'ятнадцяті. Якщо B дорівнюватиме дванадцять дев'ятнадцятих, то відповідно замість B ставимо сюди дванадцять дев'ятнадцятих. дванадцять дев'ятнадцятих відняти три дев'ятнадцятих. Дорівнює. Знаменник ми вже знаємо спільний дев'ятнадцять. Отже, від дванадцяти в чисельнику віднімаємо три. дванадцять відняти три буде дев'ять дев'ятнадцятих. Ось так ми використали наші дві формули додавання та віднімання. А зараз нескладна задача. Один вантажник переніс п'ять чотирнадцятих тонни вантажу, а другий вантажник на дві чотирнадцятих тонни більше. Запитується, який вантаж перенесли вантажники разом. Давайте спочатку зробимо за діями. Тобто перша дія, а який вантаж переніс другий вантажник, якщо він на дві чотирнадцятих більше переніс за першого, то треба до того, що переніс перший вантажник, додати дві чотирнадцяті. Отже, п'ять чотирнадцятих додати дві чотирнадцятих. чотирнадцять спільний знаменник записується в знаменник суми, а в чисельник сума чисельників доданків. сім чотирнадцятих, відповідно, тони, це перевіз другий вантажник, переніс другий вантажник. А другою дією нам треба знати, який же вантаж вони перенесли разом. Треба п'ять чотирнадцятих тонни, це перший переніс, додати сім чотирнадцятих тонни, це другий переніс. Отже, чотирнадцять спільний знаменник, а в чисельник п'ять додати сім. Дорівнює дванадцять чотирнадцятих. Тони це вони разом перенесли. Нагадаю, що ця задача може бути використ-, розв'язана за допомогою числового виразу, такого більш довгого, і тому вона сама по собі розв'язується більш коротко. А саме, слід взяти вантаж першого вантажника, додати той вантаж, який другий вантажник переніс. А він переніс більше за першого вантажника на дві чотирнадцяті. Отже, п'ять чотирнадцятих додати дві чотирнадцятих – це те, що переніс другий вантажник. Те, що переніс перший вантажник, ми написали. Давайте з вами додамо. Буде сім чотирнадцятих, ми виконували цю дію, і знову додамо п'ять чотирнадцятих плюс сім чотирнадцятих дорівнює дванадцять чотирнадцятих. Отже, ми з вами двома способами змогли розв'язати цю нескладну задачу.